Світ затамував подих. Годинник невблаганно відраховує останню добу. 8 серпня 2025-го – момент, у який спливе час ультиматуму Дональда Трампа Путіну. А що буде далі? Продовження агресії РФ чи поступове зниження напруги? Чи готовий американський президент виконати свої погрози і таки запровадити ті самі пекельні санкції проти Росії та її партнерів? Чи похитнеться в цей момент позиція агресора, який, як твердить кремлівська пропаганда, досі вірить у свою перемогу і не збирається відмовлятися від так званих цілей СВО? Чи продовжиться гра нервів на міжнародній арені та вбивство українців у їхніх домівках? Чи принесе 8 серпня шлях до справедливого миру? Чи стане наступним кроком до ще більш жорстокої та масштабної агресії Кремля? Перспективи миру та війни після 8 серпня 2025 року обговоримо в «Акценті». Вітаю! В ефірі рубрика «Акцент». І я думаю, що ви погодитеся, що всі ми десь, можливо, там десь в кутку, знаєте, підсвідомості, на краєчку душі сподівалися на диво, на те, що ультиматум Дональда Трампа 8 числа принесе, ну, якимось дивом завершення війни. Всі ми цього хочемо, це зрозуміло. Але насправді, що з цим ультиматумом, що з перспективою завершення війни, що з перемовним процесом, який, можливо, розпочнеться? От про це ми сьогодні і хочемо поговорити. А з нами в студії гість Тарас Загородній, керуючий партнер Національної антикризової групи і політичний експерт. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня.
Найперше питання, воно наївне, але воно логічне абсолютно. Так що ж буде 8 серпня? Тобто завтра? Наскільки я розумію, це буде в 00:01 за вашингтонським часом, за київським це буде 7 ранку, 7:01. Що може трапитися?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що Дональд Трамп так багато вже всього наговорив із приводу Росії і все інше, що якщо щось не буде, це вже буде не наша проблема, а його особисті проблеми. Так, ми повинні в першу чергу так мислити, так і повинні дбати про те, щоб наша позиція перемовна була відчутна, щоб в Вашингтоні розуміли, що Україна є активом, який можна вкладати гроші і ресурси, так?
Логічно.
Тому нічого так не буде стимулювати настрій, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, все інше, як демонстрація сили. Те, що зараз ми бачимо, демонстрація сили, знищення залізниці, наприклад, на території Російської Федерації в Краснодарському краї, це дуже важлива в дійсності гілка, тому що це питання не тільки підвозу військової техніки, підвозу особового складу, це і питання функціонування взагалі економіки Краснодарського краю. В ідеалі, якщо є така можливість, було б красиве палання, наприклад, терміналів в Балтійському морі. Так, одразу ж вирішили питання ні, одразу ж допомогли б Трампу вирішити питання щодо імпорту російської нафти в Індію.
Знищення інфраструктури.
Це питання було б закрите як дурне. Тому, як, наприклад, на початку цього року, коли наші спецслужби, СБУшники, я пам'ятаю, тоді дрони залетіли в термінали на Балтійському морі, чогось сталося диво, на 15% впала експорт нафти за дивним збігом обставин. Тому ми повинні розуміти, що да, і сталося, бо щось стало, як в даному випадку.
Цікаво, як це пов'язано. <laughs>
Ми повинні розуміти, що виключно демонстрація сили, виробництво ракет, а все інше робить нас потужним союзником, в тому числі для Сполучених Штатів, для європейців, тому що сильним допомагають, тому що сильні перспективні.
Це, до речі, я підкреслю для глядачів, це теза, яку ви говорите на моїй пам'яті щонайменше останні 2 чи 3 навіть роки.
А так воно і є, а так воно і є, а так воно і є.
Ну, абсолютно точно.
Коли
Сильним допомагають.
ти демонструєш силу, тобі... Ні, ну може десь публічно, знаєте, сказати, ну ой, так може, не треба було так було сильно, але в кулуарах скажуть так правда.
А от, власне, зараз будуть нам таке говорити? От зараз нам будуть таке говорити?
А дивіться, жодного зауваження поки що не було. От пам'ятаєте, попередня адміністрація почала розповідати, от коли почалися перші удари по НПЗ, почали, ну, Сполучених Штатів Америки почала розповідати, що, виявляється, НПЗ – це, ну, нафтопереробні заводи, виявляється, є цивільною інфраструктурою, про що, звичайно, ніхто не здогадувався.
Угу. Цивільна інфраструктура, так. Ну, у нас був мораторій, у нас був заборона на удари вглиб.
Да. Ні, спочатку, да, і глиб, і все інше. А дивіться, так, жодного зауваження немає. Рознесли третину стратегічної авіації, там, ну, операція, яка тривала 1,5 роки. Я взагалі вважаю, що ми недооцінюємо те, що сталося. Це фактично найвищий рівень організації державного апарату, як і військово-політичного керівництва за, ну, так, останні 300 років. Підготувати таку операцію, щоб ніхто не здогадався, де воно буде, як воно буде, яким чином воно буде реалізовано. Вибачте, не кожна країна Європи, яка часто розповідає нам, як будувати інституції, так, тільки щось поганеньке деякі інституції у них виходять в нашій країні. Тобто ми повинні демонструвати силу. Ну що так сприяє тому, як демонстрація сили? Тому що коли ти сильний, ти можеш диктувати в тому числі умови, і тобі не можуть нав'язати навіть Сполучені Штати Америки.
Добре, якщо взяти цю тезу, то в чому, які умови зараз може диктувати Україна?
Я сказав, порти Новоросійська, порти Балтійського моря і залізниця – це оці слабкі ланки.
Тут я пристаю абсолютно, але...
А далі виходить, а далі дивіться, чи які санкції може зараз запровадити Трамп? Ну, судячи з того, що у Трампа, як ми бачимо, існує такі, коли у Трампа в голові сходяться три речі – нафта, газ та гроші, то там одразу ж все простіше, швидше починається рухатися, з натхненням великим починається рухатись, так? І я думаю, що щось з цього приводу буде зроблено. Сподіваюся, чого хотілося би, не те, що вони можуть робити, чого хотілося би. Звичайно, хотілося б санкції на споживачів нафти.
Угу.
Тобто, наприклад, якщо ти заходиш в порт і у тебе судно не знаходиться з потрібною страховкою, ну, наприклад, там перелік страхових, ну, тебе санкції накладаються, так?
Це тіньовий флот, так. Угу.
Але тут ще європейці повинні зробити крок, наприклад, заборонити проходження суден через територіальні води ЄС. Це означає, що кінець Данській протоці для росіян і кінець Ла-Манша, так?
Угу.
Ну, тобто, бо закривається фактично Балтійське море. Далі, повна блокада, наприклад, всіх платежів, які раніше ще були щодо нафти. Тому що, наприклад, попередня адміністрація Байдена, вона завжди, ну, начебто санкції наклали, але були виключення, яке безпосередньо
Лазівки.
робилися для банків, для того, щоб розрахунки були по нафті от, і газу. Тобто вони вже відчули, де слабке місце. Ну, як я сказав, у Трампа є самого нафта та газ. І тут фундаментальне протиріччя з Російською Федерацією, тому що вона теж хоче продавати нафту та газ, але тут, як виявляється, як я вам сказав, тут збігаються в просторово-часовому континіумі три речі, а потім це вже починається рухатись неправильно напрямку.
Нафтогаз і гроші.
Тому, скоріш за все, ну, те, що бачимо от по Індію, Індія – це таке тренування перед Китаєм. Те, що Індія вже відчуває труднощі.
Індія запроваджені 50% санкцій.
Да, 50%.
25 повинні були бути, додали ще 25.
Да, і додали далі. Там були ще санкції дуже Євросоюзу, в тому числі.
Загалом 50.
Тому що тут ми вже бачимо спільну політику Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, що дуже неприємна новина для всіх країн, які хотіли всидіти на двох стільцях.
Угу. Тобто та синхронізація, про яку ми ще раніше говорили, що потрібна синхронізація європейських санкцій з американськими, вона настала чи настане?
Ну, не зовсім, тому що, але після невеличких фізичних вправ над європейськими політиками, бачите, вони гроші, виявляється, знайшли на НАТО закупівлю американської зброї, тому що такого бажання у них не було. А ось підписана була, ну, принципова згода щодо того, що ми будемо закуповувати американські енергоносії. Це мрія американців на останні 60 років. Фактично, особливо ця мрія посилилась після сланцевої революції в Сполучених Штатах Америки, коли вони стали експортерами нафти та газу.
Сланцевий газ.
Тобто, поки що європейці досі купують нафту та газ в Росії. 20 мільярдів, 24 навіть мільярди щорічно вони фактично фактично дотують Росію, дають їм можливість заробляти. До речі, індуси про це нагадали європейцям, коли вони почали розповідати їм, що які вони погані.
Так.
Індія теж сказала: ну давайте не тикати пальцем, вранці подивитись на себе в зеркало, і теж давайте будемо розмовляти по-іншому.
Ви ж купуєте, так, чому нам не можна? Угу.
Але я думаю, що це принципове питання, і які набирають ход. І подивимось, який формат вони оберуть, Але вони, бачите, що добре для американської еліти, те, що от я чув від посла в США в НАТО, він відкрито скрізь говорить, що Росія та Китай – це єдине ціле фактично, що Росія є проксі Китаю. Вони є єдине ціле, це дуже добра для нас історія, тому що для нинішньої адміністрації Китай – це червона ганчірка, вони активно готуються до військового конфлікту з ним. А Україна дуже гарно підігрує цьому. Виявляється, у нас дуже вчасно заходяться якісь полонені китайці, так, або шпигуни.
Угу.
От, підозрюю, що вже є цілий набір таких людей, які вчасно у нас виявляються в потрібному місці, в потрібному місці, потрібний час, але це демонстрація, що ми є союзниками для Сполучених Штатів Америки, це дуже гарна тенденція.
Деякі з них навіть не знають ще, так?
Тому, а далі все від нас залежить, виключно від нас. Чим більше в цьому світі вирішує в першу чергу сила. Або на своїй території, хто сильніше, ну, в межах розумного, звичайно, в рамках якихось пристойності, той і правий.
Погоджуся.
Коли ти зможеш диктувати умови. І тому ми повинні, коли, знаєте, у нас часто теж нас запитують, що там Трамп, куди він буде рухатись, нас не повинні цікавити, куди він буде рухатись. Нас повинні цікавити, як його змусити рухатись в правильному напрямку. А це виключно власну силу. От президент нещодавно говорив, що готується угода щодо постачання, ну, там, української зброї в США. Це дуже правильний крок, тому що це нас зв'язує взаємо.
Мається на увазі ці проекти дронів, так? Угу.
Так, якщо воно буде реалізовано, далі ми повинні відкривати експорт для всіх наших підприємств, для того, щоб гроші заводити. Є гарний законопроект Defense City, який поки що залишається в парламенті. Сподіваюся, він швидше буде у нас запроваджений. Страхування військових ризиків досі не вирішено у нас. Тобто побудував підприємство, держава повинна страхувати його, бо приватний бізнес не буде, приватні страхувальники не буде.
Угу.
Засекречити підприємство ВПК. Тобто ми повинні бути досконалою військовою машиною, яка буде цікава всім. А знаєте, з людьми, які дуже гарно організовані і вміють робити багато речей, і ще дуже гарно озброєні, як показує практика, щось у цьому світі хочуть всі дружити, на всяк випадок.
Ну, вони самі собою викликають повагу. Хочеться дружити. Ну, наприклад, з Ізраїлем. Ну, наприклад.
Ізраїль, до речі, показник. Ізраїль показник, тому що <laughs> це цікаві історії були, коли там от в Європу вони завжди там виступають проти політики Ізраїлю, все інше.
Була, по-моєму, в Іспанії історія, говорить, ні, ми, щоб з Ізраїлем, та ніколи, навіть зброю не будемо купати. Чим це закінчилося? Уклали контракт на 700 мільйонів, тому що Ізраїль диктує умови. Вони настільки стали досконалою військовою машиною, такими технологіями, що від них неможливо відмовитись.
Безумовно.
А це дозволяє диктувати умови з багатьох питань, і з економічних питань, і в цьому. Тому чим сильніше ми будемо самі по собі, тим менше буде питання, і це козир в тому числі вступу в Європейський Союз. Якщо ви хочете, наприклад, в наш український магазинчик, так, по зброї, то давайте ви не будете компостувати мозок по деяких дрібних питаннях.
Імператив безпеки так званий. Угу.
А так, ми не досконалі, але, вибачте, ви теж, м'яко кажучи, не ідеал.
Цінник такий, так, от стільки-то мільйонів доларів плюс одна маленька послуга.
Так, да. Да, це звичайно. Тому це дозволяє диктувати умови, і ми повинні розуміти. Сильний, в першу чергу, гарно організований і зі зброєю, з ракетами якомога далі дальністю. І як показує практика, чим далі у тебе літають ракети, тим щось до слів дипломатів, які мають таку зброю, щось так дослухаються, як показує практика.
Тим не менше, все це рано чи пізно має або, ну, я не знаю, повинно, напевно, дійти до якогось, підкреслюю, переговорного процесу. А мене сьогодні трошки, ну, знаєте, тригернув не то слово, але я звернув увагу на слова Марка Рубіо, він сказав їх ще напередодні, ну, це вже було сьогодні за київським часом, коли він в інтерв'ю Fox News уточнив, що там США зараз має краще розуміння, значить, умов, за яких Росія буде готова. І, зокрема, він сказав, що, підкреслив, що територіальне питання території буде залишатися ключовим. А як нам з цим, що робити, як з цим взагалі працювати, з якого боку підходити?
Знаєте, у нас в нашій країні народився цілий прошарок людей, які займаються тлумаченням того, що говорить Рубіо, все інше, і займаються цим.
З того самого? Та, безумовно, безумовно. Але це закон медіа, це ньюзмейкер.
А не дивляться, що робиться. Да, ну, треба дивитися, що робилося. Дивіться, що відбулося під час зустрічі з Путіним. Не встиг, відкавши з посольства США вийти після того, як зателефонував Трамп, одразу ж прилетіли тарифи Індії.
На сайті?
Це показник того, що почули вони не те, що хотіли. Так? І якщо Рубіо сьогодні сказав, що завтра будуть наступні санкції, то вся ця дипломатична мішура стосовно того, що там щось ми будемо говорити і все інше, вона не має ніякого значення.
Абсолютно. Угу.
Тобто силові дії йдуть попереду, і це дуже добре для нас. А далі територіальне питання. Хто сказав, що територіальні питання будуть вирішуватись так, як хочуть росіяни? Так? Тим більше, я вважаю, і я бачу, як воно відбувається, Путін буде до кінця наполягати на тому, що він сказав рік тому. Він, в принципі, це повторив от під час зустрічі коли там були ці посиденьки на лавочці, да, разом з Лукашенком.
Валаам? Угу.
Він повторив, що припинення вогню можливо тільки коли Україна покине 4 області і відмовиться від НАТО.
Чотири області.
Це принципове питання. Це означає, що зміни в Конституцію треба вносити. Це він не відступить, тому що це спосіб перемовин росіян. Якщо Трамп може собі дозволити там десь щось сказати, а потім, я пам'ятаєте, як з Зеленським було там.
Угу.
А ви коли називали Зеленським диктатором? Хто? Я називав, Боже врятуй, і сміється. При цьому це було очевидно, що все він чудово розуміє. Там, да. Він може відкатати і гарно керувати цим. В Росії так не працює. Якщо Путін так сказав, якщо він відступить на якийсь крок, то увесь перемовний процес у нього буде починатися саме з цього.
Його з'їсть.
Саме з цього ми повинні це розуміти. І завжди позиція була тут така: почекайте, а ми з вами домовлялися з США і ЄС про 30-денне перемир'я, про 30-денне. Так що давайте діяти відповідно до того, як ми з вами домовлялися, для того, щоб заганяти Росію туди, куди потрібно. Тому що у нас є залізобетонна позиція в даному випадку, яка, звичайно, повинна підкріплена ударами по залізниці, ударами по хімічних підприємствах. Знаєте, просто українці досі, от ми любимо себе, знаєте, знецінювати свою роботу державного апарату, спецслужб і всіх інших. Дивіться, кожного дня зараз, от відкриті новини, ви дивіться, кожного дня прилітає, або в підприємство прилітає, або в залізницю останні 10 днів просто, так? Або в НПЗ, або в хімічне підприємство і все інше. Тобто можливості України виросли. Так, звичайно, що вони повинні бути ще більшими, для того, щоб порти Балтійського моря просто померли. Ну, буквально, ну, приблизно назавжди, там, бажано. Щоб вони взагалі не могли експортувати нафту. Тоді починаються зовсім інші процеси в Росії, які хто люди постарше, ну, пам'ятаєте, як було в Радянському Союзі. Радянський Союз чого розпався? Не через те, що Росія не хотіла зберігати імперію. Гроші на утримання імперії закінчилися. Не було можливості фінансувати всю цю махіну через падіння цін на нафту і в тому числі через неможливості фінансувати, наприклад, дотовані регіони. Або, а коли регіони-донори говорили, а навіщо нам взагалі дотовані регіони? І тому ми повинні розуміти, що якщо хочемо щось робити, ми в першу чергу себе повинні запитувати, що ми зробили для того, щоб європейські лідери швидше почали ворушитись в правильному напрямку. Тому що якщо ми не будемо нікого кпинити, так, вони так і будуть себе поводити, вони їх все влаштовує.
Ну так, у них своя повістка, у них своє життя і свій побут, і їх мало обходить війна. Вони про це робили навіть програму. Вона починалося словами, що в Україні обстріли, а в Європі відпустки. І про це, ну, В них своє.
Так, можна спокійно розмірковувати за спинами українців, що Україна, виявляється, по одному з напрямків там, як там, місцевого самоврядування не виконала якихось обов'язків, умов, ми тут гроші виділяти не будемо.
Угу. Угу. Вимог, так.
Ну, ви знущаєтесь реально.
Ще екологія.
Да, і ще, ну, ви знущаєтесь реально. Я розумію, що вам приємно, да, приємно, коли на вас шахеди не летять, тому що вони в Україну летять.
Басейн річки Рось.
А приємно сидіти, розмірковувати про якісь речі. Тобто ми повинні в даному випадку робити кроки на це. Коли, наприклад, відкриваючи експорт, і ми починаємо самі бути гравцями на ринку зброї, а мільярд доларів можна тільки в перший рік заробити, підтримувати виробничі цикли, залучати ресурс в нашу країну, 200 мільярдів податків може бути заплатити. І ти не будеш чекати, поки хтось збере там гроші, там, да, а потім у них вибори, а потім зміна уряду, а потім прем'єр-міністр посварився з дружиною і все інше.
Абсолютно точно. Канікули.
Нас не повинно цікавити.
Дуже важливо, канікули, літні канікули і різдвяні.
Так. І канікули. У них все добре, канікули. Ми повинні диктувати свої умови виключно, в першу чергу, сильними позиціями. А ВПК наш – це дуже сильна позиція, яка дозволяє швидше пришвидшувати процеси не тільки в Брюсселі, а й в Вашингтоні.
Ну, тим паче так. Випадок з американськими розробниками дронів і повне фіаско, яке вони зазнали, і про це писала світова преса, і потім звертання уваги на українські технології. Ну, я не знаю, який ще треба знак від Всесвіту, знаєте, отримати просто.
Дозволити експорт, дозволити, я сказав, які ми повинні кроки зробити, вливати гроші, тому що у нас проблема з фінансуванням.
Це ви теж повторюєте останні кілька років.
Да. І це питання, ну, знаєте, я ще в 22-му році, ще коли там перші інтерв'ю були там ще в березні, в цього, я теж говорив, що треба переходити на військову економіку. Тоді всі сміялися. Говорив, як, ну що це таке, як це може бути, це ж Радянський Союз, а виявляється, це, ну, жодного разу не смішно. Сполучені Штати Америки і Британська імперія під час Другої світової війни теж діяли за логікою мобілізаційної економіки.
Так, переходили, так.
От, а я теж пам'ятаю, коли я піддав сумніву, говорю, а що буде, якщо американці нам не будуть постачати зброю? Ми повинні мислити як військові. От логіка військових завжди виходить з найгіршого сценарію, який тільки може бути. От виходити з найгіршого сценарію. А що буде так, так, так. Да? І тоді ти, коли ти підготовлений, які резерви треба сформувати, які виробництва відкривати, що треба зробити для того, щоб вони працювали, багато чого іншого. І тоді ми будемо завжди готові до будь-яких неочікуваних речей, які можуть статися.
Пане Тарасе, дозвольте цей принцип застосувати до наступного, якби, сенсу, так? Виходити з найгіршої ситуації. Найгірша ситуація, як на мене, Трамп з Путіним про щось домовляється, або принаймні Путін знову починає, але вже просто на іншому рівні, заговорювати зуби, знаєте, Трампу. Він же це робив один раз уже. Трамп, правда, розкусив, але зараз, припустімо, вони зустрінуться, не знаю, Ер-Ріяд, Джида, все одно де.
І далі почнеться оцей процес зустрічі. То вони просто розмовляли телефоном, тепер вони будуть зустрічатися і розмовляти.
Ну.
А чи вдасться Росії, Путіну, там, я не знаю, цьому апарату якомусь там ФСБшному затягнути час? І навіщо?
Давайте так. Ну, те, що вони професійні перемовники, це правда. Тому що вони володіють усім апаратом маніпуляцій, володіють апаратом, вони ретельно вивчають будь-якого співрозмовника.
Я про це. Вибачте, ви ж розумієте, про що я? Що Трамп, не дай Бог, звісно, виходить з чергової зустрічі і каже, та ні, ну все ж Росія ж права.
І що? Тут, ні, давайте так. Це вже, знаєте, це вже було, як говорив класик, вже пройшов певний період, який полягає в тому, що Трамп багато чого теж вже пройшов.
Це було вже, да?
Ну, наприклад, він застосував силу проти Ірану, побачили рейтинги, виборці нормально і так далі.
Угу.
Далі Трампа, да, вже Трамп не той.
Тобто Трамп уже не той.
Далі його критикує активно вже й консервативна преса за слабку позицію щодо Росії. Далі вони вже зрозуміли, що Росія і Китай – це одне ціле. І це публічно говориться. Далі Україна продемонструвала силу. Оця операція «Павутиння», те, що президент дав наказ 1,5 року тому, СБУ реалізувала, воно перевернуло уявлення, в першу чергу, в американській армії про те, що Україна, виявляється, може виграти війну.
Угу.
Вони публічно про це говорити почали.
Крім того, американців не поставили до відома. Для них це була така сама несподіванка, як для росіян.
Ну, звичайно, а що їм повідомляти? Ну, нехай нехай звикають.
Ну було ж раніше у нас, що ми повідомляли.
Ну, давайте так, коли ти починаєш комусь повідомляти, вважайте, що це через 5 хвилин буде в Москві. Тим більше ви повинні розуміти, що ніхто нікого в цьому світі не повідомляє. Що значить повідомляти?
Абсолютно. Німецьке прислів'я. Знають двоє, знає свиня.
Да, звичайно, да. Коли ти починаєш когось повідомляти, це, знаєте, це така інфантильна позиція. А ми, дорослі люди, ми самі будемо вирішувати, як ми будемо дбати про свою безпеку. І ви повинні розуміти, що від нас багато чого можна очікувати. І тому з нами краще дружити, а не, знаєте, не сваритися. І тому ми повинні розуміти, що нікого нічого повідомляти не треба в жодному разі. Тому що будь-який політик, от уявіть собі, там, 1,5 року тому прийшов Зеленський, припустимо, до Байдена і сказав, знаєте, ми хочемо роздовбати третину стратегічної авіації Росії.
<gasps> Та ви що?
Ну там, да, спочатку,
Та ви що?
знепритомнили всі помічники, да, потім хто прийшов до тями, одразу ж почав телефонувати в Москву. От, і тоді все закінчилося, так? Тому що це ескалація, як вони говорили. Ми повинні розуміти, що ставити перед фактом, як це завжди робить Ізраїль, ставить перед фактом, що він такий, що є така ситуація, вибачте, подобається вам, не подобається, але ви повинні слідувати, вони диктують свої умови.
У нас є свої інтереси, так.
І так і тут. Питання, а про що вони можуть домовитись з Путіним? Трамп піде на перемовини з Путіним, коли буде упевнений, що він точно отримує результат.
Причому менше, ніж надзвичайно гарний результат, ви ж розумієте, у Трампа інших результатів не буде, щоб він міг написати, він не піде.
Трампа не влаштує, так. Не. Тут же максимум, так.
А далі, а тут починаються далі нюанси. А що хоче Путін? Він хоче, в першу чергу, там, так, забовтати ситуацію. Тому вони починають говорити про давайте тут повітряне перемир'я запроваджувати, те, що Лукашенко озвучив, а не Путін.
Угу. Так.
Чому? Тому що удари так дошкуляють їхній енергетиці, залізниці, цивільному цього, і вони починають говорити, давайте тут.
Що вони самі зацікавлені в цьому перемир'ї. Угу.
Це класика кремлівської тактики. У них завжди, вони діють останні 400 років просто по одному шаблону. Завищені вимоги, ну там змінюйте уряд, вибори тут проводьте і так далі. Далі починаються емоційні гойдалки, починають змінювати умови кожного разу, щоб розхитати тебе. Далі починається тиск, маніпуляція часом, маніпуляція відсутності альтернатив. Більше такого не буде. Це останнє, далі буде гірше. Завжди грають на розсварення або союзників, або всередині країни, те, що вони зараз намагаються у нас зробити.
Так. І розвіювання сенсів, розпорошення сенсів, так.
Так, звичайно. Далі починають дробити питання, там комісії створювати різні для того, щоб другорядне питання прибрати, а основні прибрати. Ну, наприклад, на цьому участку фронту давайте зробимо, припустимо, перемир'я, а тут ми тільки посилимо.
А тут будемо далі.
Тому нічого дивного тут немає. Тобто тут відповідь це виключно силова. А далі, а що вони хочуть? Зняти, наприклад, що у них фундаментальний конфлікт з нинішньою адміністрацією по нафті та газу. Росіяни хочуть продавати нафту та газ в Європу, а там вже, м'яко кажучи, вже в ринку знаходяться американські компанії.
Пане Тарасе, я вам дякую. У нас час обмежений, вже він спливає, але я вам дуже дякую за розмову. Трохи розставили на місце. І я думаю, що, звісно, ще буде багато з цього приводу і заяви. Вже анонсують, що начебто Трамп невдовзі виступить з якоюсь заявою, чи хтось у Вашингтоні. В будь-якому разі, шановні глядачі, я думаю, що вихідні точно будуть цікавими з точки зору стеження за заявами і діями політиків. Ну, а у нас ми говоримо, дякуємо Тарасу Загородньому, керівному партнеру Національної антикризової групи. І далі випуск новин. Будь ласка, не пропустіть. Після цього знову марафон.